Друзі, ми вже в ефірі, так? Хочу показати вам дуже необхідний предмет нашого гардероба влітку, бо часом буває така погода літом, як от в нас у Львові сьогодні. Не завжди літом є спека і дуже потрібні є котонові тренчі. В нашому асортименті, звичайно ж, вони є. Ось такий світленький, класний котоновий тренч. Боже, дивіться, як він класно виглядає навіть з джинсами, навіть з моїм образом зараз. Легесенький котоновий тренч, який має ось тут е, кнопочки, має дуже класний, е, зараз вам покажу, ось тут я зібрала повний образ, має класний ремінь, який затягується, кнопочки по боках, облегшений, лаконічний, він важить двісті грам і виглядає мега-мега стильно. В світлому кольорі, ось такому е, світлий беж. Ще один у нас є з капюшоном, ось такий, от їх ще називають е, пороховики, мені сказали клієнти. Тобто ось такий тренчик легесенький з капюшончиком, з великими карманами, чисто літній, внизу з защіпами. Він буде е, дуже гарно виглядати. Будете собі стайлити його куди хочете. Має, він, він пошитий по принципу дощовика. Він має ось цю складку внутрішню, тобто який розмір би ви не купили, він завжди буде добрий. Дуже легко вгадати навіть при замовленні по, на відстані, тому що розмір точно підійде. Саме це є сорок шостий елічка. Ось ті, що я вам показувала, показую вам далі. Вони є в, в такому більш пісочному кольорі. Бачите, ось тут таку складку. Ось в пісочному кольорі. І в моєму любимому хакі. Покажу вам зараз, чим я його пропоную вам ще носити. Опа, шортами. Тобто з цієї самої тканини у нас є шорти, які можна одягати під низ. Так як у нас погода міняється е, по два-три рази в день, то у нас, до речі, у Львові таке літо, що ми ще добре не загрілися, якщо так чесно. Тому ось це дуже класний варіант, я вам підібрала шорти з е, такої самої тканини, як пальто, і футболочка. Ще в нас є більш таке весняне, вже чуть темніше, яскравий насичений плащик, тренчик, який має, покажу вам зараз, такий ефект кейпу. Бачите, ось такий можна собі розшпилити для того, щоб образ був більш цікавішим і носити. Він має насичений, красивий синій колір, який, до речі, теж дуже гарно з бежевим комбінується. Ось і все. Ну, піджаки покажу вам у другому огляді. До побачення!